Спортивний масаж – це певний вид масажу, орієнтований більш на спортсменів та на людей, які займаються спортом. Він направлений більш на пропрацювання м'язів, знаходження тригерних зон та пропрацювання тригерних зон. І в момент відновлення після тренувань та перед тренуванням, якщо потрібно показати більш кращий результат, теж показан спортивний масаж. Переваги спортивного масажу – це, по-перше, профілактика травм, профілактика перенавантажень, це дуже гарне пропрацювання м'язів, виявлення тригерних зон та пропрацювання їх, відновлення після тренувань та підготування також перед певними змаганнями. Спортивний масаж – це дуже класний вид масажу, але є певні протипоказання. Це, по-перше, інфекційні захворювання, це наявність тромбів, бо це достатньо інтенсивний вид масажу. Тож приходьте в Fitness Life, і ми підберемо вам саме той вид масажу, який підійде саме для вас, і вам дуже сподобається. Fitness Life чекає, і я теж.